В ефірі Першого Придністровського «Вчасно». Українська редакція вітає вас в студії Надія Швеції. На початку коротко про головне. В Комітеті Держдуми Росії зі справ СНД висловили думку щодо відкриття у Тирасполі представництва Росспівробітництва. Будьте чуйними та милосердними. В республіці тривають благодійні акції на допомогу хворим Денису Просянкіну та Арсенію Руденку. КАМАРТ та фестиваль хорового співу об'єднали цього року на Вінниччині. Президент Придністров'я, перебуваючи у Москві з робочим візитом, виступив вчора на засіданні Комітету Держдуми Росії зі справ СНД та зв'язку із співвітчизниками та відповів на питання депутатів. Євген Шевчук проінформував парламентарів про те, що дефіцит придністровського бюджету складає близько 70% і його перекриття здійснюється переважно коштом Російської Федерації. У складних умовах, за словами глави нашої держави, основне завдання органів держвлади полягає у деблокуванні економічної діяльності. Крім того, президент торкнувся теми переговорного процесу між Придністров'ям та Республікою Молдова. Він черговий раз підкреслив, що переговори ведуться винятково у напрямку розвитку економічних відносин між державами.
Такие консультации периодически бывают, и они должны быть с соседями.
Такі консультації періодично бувають, і вони мають бути між сусідами.
В рамках этих консультаций мы обсуждаем вопросы социально-экономического взаимодействия в направлении снятия искусственных преград в экономике, в торговле между двумя берегами.
В рамках цих консультацій ми обговорюємо питання соціально-економічної взаємодії в напрямку зняття штучних перешкод в економіці та торгівлі між двома берегами.
Что касается о возможных встречах, о возможных вариантах, то такие встречи должны, на мой взгляд, определяться по взаимному согласию.
Що стосується можливих зустрічей та варіантів, то вони мають, на мій погляд, визначитися за взаємною згодою сторін.
За підсумками засідання глава комітету Леонід Слуцький висловив думку, що Росії необхідно відкрити не лише Генеральне консульство, але й представництво Росспівробітництва в Тирасполі. Сьогодні в селі Гояни Дубосарського району зібрались представники правоохоронних органів зі всіх районних відділів республіки та підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Мала відбутись традиційна воєнізована естафета в пам'ять про першого керівника Дубосарської міліції Ігоря Сіпченка. Він загинув, захищаючи місто у 1992 році. Змагання традиційно організовують у вересневі дні, коли відзначається річниця переходу Дубосарського районного відділу внутрішніх справ під юрисдикцію ПМР.
Однак сьогодні проведенню естафети завадила злива. Співробітники Ігоря Сіпченка поділились спогадами про ті страшні часи і подякували усім за пам'ять.
Такими людьми гордится наше поколение.
Такими людьми пишається наше покоління, пишається наше місто і вся республіка. Ми його будемо пам'ятати завжди.
Спасибо вам за то, что вы помните.
Спасибі вам за те, що пам'ятаєте про керівників, які загинули під час виконання своїх обов'язків. На жаль, ситуація у нас з 92-го року так і залишається напруженою, тому, безумовно, бойова підготовка і фізична – це необхідна складова вашої служби.
Пленарне засідання громадської палати ПМР відбулось сьогодні. На ньому було визначено 6 профільних комісій та обрано їх голів. Впродовж тижня буде сформовано склад кожної з комісій. Свою діяльність вони почнуть з експертного оцінювання нової концепції зовнішньої політики республіки. Висновки члени палати мають представити протягом 5 днів. Продовжимо випуск. Кам'янські аграрії почали сівбу озимини. У товаристві «Кам'янський колос», у веденні якого майже половина всіх земель району, озимими культурами зайнято 50% площ.
Знову, як і торік, аграрії найпотужнішого у районі господарства «Кам'янський колос» сіють озимину у суху землю. Впоратись розраховують до 15 жовтня.
У нас нет другого выхода, так как мы сеем большие площадя и хотим в этом году полностью засеять одним посевным комплексом.
У нас немає іншого виходу, тому що засіваємо великі площі. Сівбу розпочали раніше, сіємо цілодобово, щоб не пропустити строки.
Поэтому в этом году мы начали сеять раньше, сеем круглосуточно.
Всі надії на те, що піде дощ.
Перевага віддається посівному комплексу, який відразу виконує декілька технологічних операцій. Засіяних великою сівалкою ланів торік аграріям зібрано з кожного гектара на 5-7 центнерів зернових більше, ніж у попередні роки. Нині через літню посуху ситуація погіршилась, урожайність менша на 5 центнерів. Але від експериментів у господарстві не відходять.
В прошлом году мы завезли элиту
Торік ми завезли еліту київської та одеської селекції, 5 сортів.
киевской селекции, одесской селекции, 5 сортов. Посеяли у себя по 100 гектаров.
Посіяли у себе по 100 гектарів. І нині сіємо своїм насіннєвим матеріалом першої репродукції.
И в этом году получили свои семена и сеем полностью.
За модернізацію машино-тракторного парку, на яку товариство з обмеженою відповідальністю пішло у районі першим, активно впроваджуються у виробничий процес новітні технології. Взагалі у господарстві практикуються різні способи обробки земель, в залежності від її стану, найчастіше мінімальна. За нульовою технологією, коли перед сівбою зяб взагалі не підіймається, вирішили спробувати засіяти різними культурами 400 гектарів. Яким буде урожай, покаже наступний рік.
У Полтаві до Дня міста презентують торт вагою 230 кілограмів. Щоб спекти його, п'ятеро ентузіастів витратять понад 2 доби. За допомогою спеціальної технології на торт нанесуть глянцеве зображення Полтавського корпусного парку. Великий торт складатиметься з 15 менших. Для кулінарного шедевра знадобиться 8 сотень яєць та 25 кілограмів білого шоколаду. Інші українські новини у традиційному відеогляді.
Процес підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС активізується після виборів до Верховної Ради, заявив президент України під час зустрічі з польським колегою. Україна не змінюватиме свій курс на Захід, зокрема й надалі адаптуватиме національне законодавство до європейських стандартів. Парламентські вибори на тарифах не позначаться, принаймні газ для населення не подорожчає навіть попри вимоги МВФ, запевнив прем'єр-міністр Микола Азаров. Київ сподівається поновити переговори з валютним фондом і продовжити з ним співпрацю. Не зміниться і курс національної валюти. На Луганщині вкрали двокілометрову трубу каналізаційного колектора вагою понад 100 тонн. Злодії розпиляли її і намагалися здати чавун на місцевий металопереробний комбінат. Спритників затримали, коли брухт вантажили в КАМАЗ, а біля селища вже утворилося велике озеро нечистот. Ще одне місто надало російській мові статус регіональної. Сьогодні таке рішення ухвалила Донецька облрада. Раніше його прийняли Запорізька та Луганська і Миколаївська облрада. Сьомий міжнародний симпозіум художників «КАМАРТ» цього року вперше почав свою роботу за кордоном. Творчий форум зібрав митців на чудовій своїми краєвидами Вінниччині у селі Дмитрашівка і поєднався із ще одним творчим заходом – фестивалем хорового співу. До перенесеної на полотно краси природних ландшафтів додалась чистота живого звуку.
Екскурсійний маршрут для гостей Дмитрашівки розпочинається з музею садиби видатного земляка Павла Муравського. Пройшлися ним і учасники пленеру. Хатинка, у якій народився хоровий диригент, та колодязний журавель біля неї стали об'єктом творчого втілення для декількох авторів. Дипломи учасників 7-го міжнародного симпозіуму «КАМАРТ» та подяки від Вінницького обласного управління культури та туризму живописці одержували на сцені разом із керівниками хорових колективів.
Міжнародний симпозіум художників «КАМ-Арт» мав змогу відбутися на різних землях. І Росія, Санкт-Петербург, і Сухумі, Абхазія, і Гагаузія, Комрат. І 6 років він був у Придністров'ї, де він збирав друзів із різних країн. Всі ці художники приїздили до нас сюди, на Поділля, яке об'єднує нас.
Творчий синтез двох мистецьких напрямків додавав загальному святу піднесеного настрою. Пісня залу линула через фоє будинку культури, де розгорнулася експозиція живописними краєвидами у простір. Відбивалася луною на кам'янистих схилах і знову поверталася, щоб зачарувати людські серця.
Краску вони повішали на стінах. Звичайно, вони вразили тим, що кожен художник бачить по-своєму наш край.
Такие картины, они помогают вот людям сблизиться.
Такі картини допомагають людям зблизитися на рівні держав. Придністровські художники показали, що вони доступні і Польщі, і Україні. І цей контакт корисний для творення.
Зустріч з Павлом Муравським незабутньою стала для учасників обох форумів. Легенда хорового мистецтва через день святкував 98-му річницю від дня народження. У подарунок від художника він одержав свій портрет, виконаний олією.
В республіці тривають благодійні акції на підтримку хворих дітей – двохрічного Арсенія Руденка, який проходить лікування у Москві, та 10-річного Андрія Просянкіна, який постраждав від удару електричним струмом. Вчора у Рибниці відбувся благодійний концерт, організований держадміністрацією за підтримки міського управління культури, Центру дитячої та юнацької творчості та шкіл. У Тирасполі у Палаці Республіки пройшов концерт Державного симфонічного оркестру Григорія Мосейка. Сьогодні усіх, кому не байдужа доля дітей, запрошують на 18 годину у Палац Республіки на концерт «Квінтет Ліберті» та тріо «Южний глас». До благодійного марафону приєднаються і творчі колективи Комітету держбезпеки. Їх концерти пройдуть 26 вересня в Бендерах та 27 вересня у Тирасполі. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а ми на цьому завершимо випуск. Зі всіма новинами сьогоднішнього дня ви також можете ознайомитись на сайті нашого телеканалу. А з інформаційним оглядом вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди вчасно, на Першому Придністровському. Як повідомляє гідрометцентр, 22 вересня очікується хмарна вдень з проясненнями погода. Вночі та зранку місцями короткочасні дощі. Вітер північно-східний 9-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 10 до плюс 12 градусів. Вдень 19-21 з позначкою плюс. На півночі республіки вночі від 9 до 11, вдень від 18 до 20 градусів тепла. Атмосферний тиск нижчий норми. Наступної доби очікується погода без опадів та підвищення денної температури повітря.